Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і не просто так. Всі ви знаєте ось цю комбінацію юнітів, і саме з цією комбінацією можна конкретно жорстко тащити в PvP режимі. І в принципі, я трішечки її, можна сказати, модифікував. Проте ось ця комбінація і трішечки її простіший і дешевший варіант, замість діджея взяти сержанта, ви не можете ці комбінації прикупити в моєму магазині цілим паком просто відразу. Але поки що, що хочеться сказати, ви можете побачити, що у мене на балансі зараз 166 тисяч гемів. І скажете: "Саня, откуда в тебе стільки гемів? Ти ось тільки купив нового ультімейта і ще й при тому всьому позичив на нього гемчики". Да, це було іменно так, я й позичив. Да-да-да. Але ви можете побачити, що в мене юнітів зараз дуже мало. <laughs> У мене було більше тисячі, зараз тільки 508, і я майже нічого на коїни не продавав. Я просто все віддавав за геми. Просто все продавав за геми. У мене сирних челів було просто тонна, у мене їх уже нема. Оцих у мене було багато, цих було багато, цих було кілька штук, цих у мене ще трошки є. Мутант тойлетів я ще не зміг допродати. Потім у мене фьючерів. Пам'ятаєте, скільки у мене було future Large Clockmanів? Де хоч один? Я не бачу. <laughs> Я їх не бачу. Сант у мене було купа просто. Годліків у мене було купа. Сіністрів у мене було купа. Просто у мене було купа, купа всього. У мене міні-сігм було тут вообще тонна. Ну, типа, десь сторінки, десь такого рядка 4 в мене їх було. Все, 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 все просто спродано. А все це продається для того, чисто щоб віддати до охороту. І зараз я йому должен 250 тисяч, але треба йому буде віддати зараз хоча б 150, щоб він не так довго чекав і щоб у нього появилися плюс-мінус гемчики. В общем-то, і зараз я готовий віддати тобі поки що 150 тисяч гемів і написати ще 100к буду должен. <laughs> А зато 150 уже віддам, тому що, ну, щоб йому вже чекати не таку велику суму гемів, щоб все було добре, він написав: "Окей, супер, слава Богу". І, в принципі, що ми можемо зараз зробити? Я би оцю комбу зараз трошечки, як ви бачите, він теж з нею грає. Тільки в нього ще Large Clockman тут замість Старфола, у нього, типа, є таймстопчик. По суті, класна комба, але я би попробував би взяти Старфола трішечки замінити на нову мою імбу, нову мою цяцьку, нову мою ігрушку, якої я хочу пробувати тащити. Тому погнали. Погнали, погнали, погнали. Попробуємо зараз залетіти. Правда, тут ось диви, який хитрий чувак. Чувак дуже хитрий. Так, все. Зараз ми попробуємо залетіти. Я не знаю, чи вийде в мене взагалі з цим квантумом щось зробити, щось пограти, як це буде. Але я знаю точно, що він дуже потужний. І якщо в мене вийде нафармити коїнів, щоб його прокачати, то всім просто капець. Но Можливо, я просто не такий класний ПВП чувак, і можливо, в мене просто все буде не дуже добре в цьому плані, тому що я можу, звісно, провтикатися дуже жорстко і т.д. і т.п. Тому поки що я все-таки, як розумію, як раніше я піддивився, треба буде брати, ставити сейбера ось тут, але перед тим, як все задефати, треба буде поставити його тут, щоб назбирати бабла. Вампірчик у нас ось такий, але найбільше мене цікавить квантум. От квантум просто буде імба люта, завдяки якій я зможу нормально так підфармити бабетту. Прям дуже багато. І скоріш за все, завдяки ньому, якщо я, ну, або вдосконалю цю тактику, або все буде супер максимально класно, то ми можемо попробувати, понятне діло, взагалі пробувати йти в топ по ПВП. Ну, звісно, якщо в мене там все буде супер, то ми, понятне діло, що туди підемо. Бачу, я, кстати, трошки підглядаю, роблю похожі дії, як він, але в подальшому, якщо ми будемо грати чисто в подальші прокачки, то я думаю, що у мене все-таки з квантумом буде все набагато прикольніше, чим у нього з його юнітами. Понятне діло, що квантум все-таки, ну, ні чорта собі чувак, він тут уже таймстоп поставив. Кстати, я не знаю на що. Я от реально не знаю, на що він його включив. Я от реально не розумію. Я, в принципі, навіть й довго паритись не буду, я просто буду сидіти прокачувати вчених. Цей чувак хай дефає. А, тепер диви, як таймстоп працює. Його оновили, у нього то ніхто не йшов, а в мене то юніти йшли. Про такий нюанс я навіть й не знав. Я тільки що прям замітив. Ти прикинь, да? Хо-хо-хо, з ума зійти. Кстати, ти бачиш, у мене вже майже вистачає, типа, у мене майже вистачає доларів за весь час, що коли скіпчик робиться, мене вистачає майже доларів на квантума. Я б його і поставив. Питань нема. Просто я хочу прям відразу прокачати оцих всіх чуваків. В квантума изначально буде 10 тисяч ДПС, так що цього вже буде достатньо, щоб всіх дефати, а цього просто продати. Він тут, ну, мені особо не потрібен, просто поки що нехай він буде, а я буду прокачувати вчених, тому що ці вчені зможуть принести мені нормально бабла. І вони мені именно для цього і потрібні. Звісно, понятне діло, що ми будемо ще ставити і вампірів, тому що вампіри теж класна тема. Вони просто, ну, можна не вбивати юніта, його можна зробити своїм. Тому якось так ми і попробуємо все зробити. Зараз ми попробуємо попрокачувати всіх вчених на по 1500 доларів, а далі просто поставимо квантума, який просто всіх винесе. У нього тут ренжа буде йо-майо, з ним буде все супер, і він буде дуже, дуже жорстко лупитись. Звісно, рот швидше вбиває юнітів, тому що, ну, в нього тут, як би то сказати, у нього тут два таких чувака, в мене один, ну нічого страшного. Я щас і цього теж продам, він того вже теж продав. І цього я також продам і получу 250 коїнів назад. Це дуже хорошо. Мені цей юніт треба був для того, чисто, щоб дефатись. А зараз ми беремо, ставимо квантума, і, в принципі, цього можна продати чувака, нам більше нічого не треба. У нас все хорошо, все добре, все. <laughs> Прийшов подивитися. <laughs> Оце штука бомба. Попробуємо, не знаю. Він не лягає спати, він станеть, <laughs> він дамажить. Коротше, побачимо, як воно піде. Таймстоп тепер тільки у того, хто юзає. Ну да, це я поняв. <laughs> Тепер у мене отака штука є. <laughs> Кстати, мій нік червоний, а в нього синій, да, прикольно. Да, диви, вони. <laughs> <laughs> Короче, свої приколи присутні, так сказати. Ну, що ж поробиш? І таке буває в цьому житті, понімаєш? Квантум штука серйозна. Квантум штука сильна. Походу, в ПВП він теж дуже сильний. Та він скрізь сильний, його можна ось за 2500 прокачати, він тут ще демеджа отримає багато. І виходить, в нього буде більше, ніж 20 тисяч ДПС. Коротше, з ума зійти. Я навіть не знаю, ну, наскільки він там, ну, наскільки далеко його можна прокачати, бо тут ти сильно впираєшся в гроші. Кстати, у нього тут чуваки проходять, а я то дефаю, поняв? От в чому весь прикол. І прокачка квантума стоїть 2500, це взагалі недорого, і ми його і прокачаємо. А цього він ще не прокачував, він у нього ще досі першого левела, він його не качає. Так ладно, кого я хотів прокачати? Ось тебе за 2000, тебе давай за 2500 прокачаємо, щоб ти прям сразу лупашив, дай Боже. І далі 5000, теж ж недорого, опять-таки, теж недорого, прикинь. 5000 прокачка, зато в тебе ще плюс 4000 демеджа, ще плюс блекхоли, які він буде ставити на скільки хп? На мільйон хп просто блекхоли будуть. Все, прикинь, будуть чорні дірки, які будуть мати мільйон хп. Ну я не думаю, що він взагалі зможе щось зробити і противодіяти мені. Ну, будемо дивитись. <laughs> Пише ГГ мені, я думаю, вампіри на автоскіпі менше протримаються. <laughs> Ну, я, знаєш, можна подумати, що я трошки злорадствую, бо я перший раз програв, але ти знаєш, походу тепер в ПВП, ну, мені буде тяжко взагалі програти. Мені буде реально тяжко програти. Мені би ще оцього чувака шайні знайти, оцього чувака шайні знайти, і оцього чувака шайні знайти, і все. І можна йти в Endless Mode, в Top Ranked, можна взагалі йти куди хочеш. Я даже можу зараз тупо вчених на максимум по 4 штуки прокачувати, і мене ніхто нікуди не пройде. Мені даже квантума качати не треба. Давай ми напишемо, ну, в мене <laughs> вампіри теж є. <laughs> І оце, навірно, вообще буде прикол жорсткий. Так у мене і вампіри, і квантум. І він пише, а. <laughs> Ну, так сказати, ситуація прям, ну, виходить, ну, пише, ну це взагалі. <laughs> Да, я дуже радий, що я його прикупив, цього чела, тому що, ну, по-перше, я його купив, як я вважаю, не дуже дорого. Можливо, він ще в ціні, звісно, впаде. Ну, все може бути. Все може бути. І, кстати, замітив, оцей чувак достає до нас. А, ні, він не достає. І мій теж не достає, я поняв. Я думаю, може, переробили там щось. Ладно, хорошо, тебе за 4 прокачую, тебе за 4 прокачую. Щас буде скіпчик, я тебе просто за 5 тисяч прокачаю. Тут, понятне діло, що вже і йому складно, і мені, типа, но він уже і вампірів поставив. А мені щас, напевно, бажано буде тебе за 5 тисяч прокачати і подивитись, наскільки ти сильний взагалі чувак. І що, якщо я попробую вампірів проти квантумів? Ну, як варіант, цікаво. Ну, Black Hole появився, в нього мільйон хп. Тут хлопці ще попробуйте пройти, бо це буде, я думаю, нелегко. Його пройти, в них не так багато хп, він їх диви, як всіх пожирає просто, він їх тупо всіх з'їдає, ще до Блекхола навіть ніхто не дійшов, а він їх просто всіх хаває. І ось, кстати, бос, якого він теж застанив. І наступна прокачка коштує 20 тисяч, у мене є вже 10. Пише імба, вони ТП на спавн. Пише, це взагалі імба. Да, получається, що да. До Блекхола ще хай попробують дойти. Бос, як я розумію, це його, бо я свого, походу, вже вбив. Ще прокачаю за 20 тисяч. Сюди ще по-хорошому поставити діджейчика, але його просто спати будуть ложити, тому Поки що навіть не знаю. Ну, Black Hole, кстати, почали трошки ламати. Black Hole почали трошки ламати, трошки стає складно. Но зараз ми його ще раз прокачаємо за 20 тисяч, і, по ідеї, стане набагато легше. Отако, бемс. Все, диви. Сразу плюха, сразу купа народу пропало, сразу ставиться сюди діджей. Именно сюди, щоб його тут прокачати, щоб квантум все забустився, все хорошо. І після цього що мені потрібно? Ну, мені по факту більше нічого не потрібно. Тут уже не на 5 мільйонів, тут уже не на мільйон хп Black Hole, тут уже Black Hole на 2,5 мільйона. Там уже таймстоп пішов від рота, він щось тут дефати пробує. Ну, ти знаєш, у нього діджей максимальний, там у нього свої діла, він своїм зайнятий, коротше. Значить, що, цього ми можемо теж на максимум прокачати по факту, щоб у нього кулдаун ще вообще врізався і він там мав дуже багато ДПСу. По суті, чом би й ні, правильно? І він, я думаю, буде дуже хорошо дефати. Я можу пробувати вампірів не ставити, бо якщо я буду ще й ставити вампірів, то все. Ну, це йому хана точно. Що якщо я вампірів не буду ставити, я просто поставлю ще отаких чуваків. Як варіант, непогано. Будемо дивитись, будемо дивитись. Но бачиш, даже без шуток, ось в мене складніше виходить їх дефати, чим ось в нього, наприклад. От в мене якось юнітів більше на мапі, чим у нього. Не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно. Ну, скоріш за все, у нього просто в багатьох оцих юнітів ДПСу загалом більше, мабуть, чим в мене в одного квантуму. Хоча в мене квантум ще далеко не максимального рівня, тут ще остання прокачка дуже сильно його бустить. Дуже сильно його бустить, плюс тут Black Hole, і зараз ми його за 40 тисяч тако апнемо, появилася така штука. І по ідеї, зараз він буде вообще розносити дуже сильно і дамажити всіх абсолютно. Його положити спати нереально. У мене є тут діджей достає дуже далеко. Ми можемо попробувати сюди поставити ще одного квантума і подивитись, як жорстко він буде дефатись. Чи не жорстко, чи жорстко. Ну, давай поставимо, давайте за 2500 прокачаємо, чом би і ні. Бо чуваки, бачиш, потихеньку доходять, у нього такого нема. Він якось бистріше дефає, ну і багато юнітів із них він перетворює на свої. І цікаво, чи вампіра можна положити спати. Да, вампіра можна положити спати, коротше, поняв. Значить, що ми робимо? Ми цього квантума теж прокачуємо, чом би і ні. Потихеньку ми дефаємо. У нас, в принципі, шкода, що в квантума нема ще активної кнопки, було би прикольно, аби вона була. Було би реально прикольно. Ну, і ще рот пише, що замість вампіра можна голдена пробувати, там ще й таймстоп буде. В цілому, да, но вампір це, в принципі, дешевий варіант жорстко тащити. І він реально проти двох квантумів показує реально деф. Щоб ти понімав. Він реально дефається проти двох квантумів. І в нього виходить дефатись. Без шуток виходить. Того, ну, даже не знаю, що сказати. Він дефає. Ну, да, в нього починають жорстко проходити. У мене не так проходять, як у нього, але все одно. Він все одно дефається. І він заюзав ще один таймстоп. У нього то таймстопи є, в мене то нема, бо я, звісно, замість вампіра можна було взяти голдена, і в мене б теж був би таймстоп. Но я в свою чергу пробую чисто квантумами. Аби я сюди поставив ще вампірів, то я думаю, що шансів у мене було би більше. Шансів у мене було би реально більше. І я би ще мало того, що всіх тупо дамажив, так я би ще більшість юнітів перетворював на своїх. Тут блекхоли по 5 мільйонів хп, я не знаю. Поки що, по ідеї, все доволі легко у нього і таке відчуття. А в мене, ну, я б не сказав, що прям супер легко. Ну диви, почали проходити жорстко, та не може такого бути, щоб вони так жорстко проходили. Я не вірю, що квантум міг би програти вампірам. Хоча вампірів багато, всі вони прокачуються, поняв?
Отака тема. Ну, ми можемо, понятне діло, теж тако, ну, можна сказати, схитрити. Схитрити, бо ми почали програвати. Програвати нам не хочеться, правильно? Того ми ставимо отако вампірів, як і ставив він, і робимо таку двіжуху. І прокачуємо їх отако за 1000, за 3, за 1000, за 3. По суті, отепер ситуація має бути трошечки краща, як я розумію. Ну, диви. Юніти просто жорстко проходять. Якісь перетворюються, понятне діло, але якісь все-таки проходять. Якісь все-таки проходять. Ось один якийсь пройшов, взяв. А, там даже два, прикинь. А в нього такого нема. Одного перетворили, а один дійшов. Ну він не зламав базу. Ну ще все може бути. Ще все може бути, ще нічого не зрозуміло до кінця. Я не можу. А, багато юнітів у мене, я поняв, я не можу нічого зробити. У мене реально дуже багато юнітів проходить. У нього нема такої ситуації, бачиш? У нього все набагато простіше. Давай тебе отако прокачаємо, можливо, там ситуація якось зміниться. Но все, походу тут програно. Хоча все-таки я думав, що буде легше. Я реально вірив в те, що буде легше. Ну ні. Квантум це, звісно, імба люта. Но проблема заключається в тому, що якщо ти ставиш сразу ще й вампірів, то все, ти пройшов, ти виграв. Але якщо ти вампірів не ставиш, то халепа тобі. І да, я все-таки програв, але тому що я в кінці самому почав уже використовувати вампірів, хоча вже вони, в принципі, нічого там і не рішили. Але я зрозумів те, що іменно одного квантума, просто одного квантума дуже мало для того, щоб дефати вампірів. Тобі треба або квантум і таймстоп, або квантум і вампіри. І, можливо, замість Сейбера все-таки таймстоп. Щось типа Голдена. В общем, получається що? В общем, получається дуже жорсткий висновок ми можемо зробити, що якщо ми Сейбера поміняємо на Голдена, ну як варіант, але Голден, бач, 2500 коштує, нема чим дефатись на початку. Можна дефатись, звісно, вампіру, але прикол Сейбера в тому, що він пірсінгом вале. Він хоч б'є теж раз в секунду, 3000 ДПС, але він сразу виносить кількох юнітів. Вампір кількох виносить не зможе. Значить, получається, як ми робимо? Ми можемо там трішки вдосконалити свою техніку. Я думаю, можна буде іменно таким складом попробувати, але вже попробувати в наступній серії. Тому, друзі, що хочеться сказати? Не забувайте підписуватись на канал, заходити в мій магазин по посиланні в описі, купувати собі купу-купу класних прикольних юнітів. З вами був Фанчелос, і всім пока-пока.